Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас вихідний день, неділя. Дуже знов сонячно, але вітер нікуди не уходить. Ой, нас не залишає. Тож, таке морозне вже повітря. Ну і не дуже, не дуже все приємно. Але ж нічого, що вже незабаром зима, тому це такі нормальні речі. Вже в деяких містах по Україні випав сніг, то вже засніжило. І підготовка до Нового року повним ходом, як то кажуть. У мене зараз, друзі, є такі плани. По-перше, хочу піти в аптеку. Я замовила ліки, таблетка ЮА. Я вам вже казала, це дуже-дуже зручно. Просто хто не користується, обов'язково скористайтеся, тому що ви не переплачуєте, ви обираєте собі аптеку, де вам зручно забрати ті ліки, і ви варіюєте собі ціну, тому що можна непогано зекономити. Кому потрібно, будь ласка, користуйтесь. Ну, черга то таке. Взагалі вона невелика по аптеках, хто знає, хто проживає в Україні, той знає. Ось. Але це дуже зручно. Раніше я просто, коли мені були потрібні якісь ліки, я йшла по кожній там аптеку, заходила, стояла чергу, щоб запитати, чи є той чи інший препарат в наявності. Тобто це дуже незручно. А зараз просто супер, без проблем. І мені треба ще пройтись по магазинчиках, обрати подаруночок. Ось. Тому подивитися, що до чого, що такого гарного можна придбати. Зараз з вами ходімо в Аврору. Подивимося, що там є. До речі, це та Аврора, яка, друзі, велика, яка розширилася. Якщо вона вам подобається, хто вживу тут в Миколаєві, напишіть мені враження від цієї Аврори. Подивимося, що тут є цікавого. Так, ну тут все повторюється, те, що я вам вже показувала. Друзі, нічого такого не знайшла. Погляньте, ось такі новорічні прикраси. А, ну, такі, як метро, щось таке схоже. шістдесят гривень, вони легенькі, мені подобаються. Ось такі маленькі купляла в минулому році. Теж ялиночку гарно прикрашають. Ще щось таке. Дзвіночки, ціни немає. Це дерев'яний такий персонаж. На ялинку його, мабуть, теж повішать. Олені, сніжинки. Ціну також. А ціну можемо зараз подивитися.
Якщо ви дев'ятнадцять гривень. А що тут одна сніжинка? Одна. Це у нас морозиво. Ріжок такий. Оцей стаканчик не дуже такий апетитний. Будиночок. Цукерки. Погляньте, класно. Цукерки мені подобаються. п'ятдесят п'ять гривень. Що ще цікавого? А ось погляньте, яка прикраса. Сніговичок, олень. Ось така ялиночка. Ціна, мабуть, не вийде дізнатися. Вийде. п'ятдесят п'ять гривень. Декор. А, це як підвис, підвіска. Це як підвіска, гарно виглядає. Що ще цікавого? Це прикраса паперова. Раніше, пам'ятаю, в дитинстві в мене такі були. Вона потім розгортається і дуже така об'ємна. Ну, як три дешка зараз. тридцять чотири гривні. О, ще є ось такі грибочки. Теж гарні, це щось новинка. Олені також. Шишки. Так, тут грає музика. Це що? А, це пряничок. Щоб авторське право в мене не вилітило. Буде не дуже добре. Ось змійка. Це магнитик. Угу. А це хто? Олень? Чи що? Ой, це сніг декоративний. М. Гарно виглядає. До речі, не бачила такого. Так, ну, мабуть, все. Що ще? Це на верхівку, на ялинку. Така зірка. сорок дев'ять гривень. І це в нас наліпки різні. Чобіточок для подаруночків. Дивимось ціну. Ой, п'ятдесят п'ять гривень. Із новорічного ще в нас ялинка з шишками. Ну, мені не подобається, як вона виглядає, двісті тридцять гривень. Також є санти сорок дев'ять. Ще ось такий набір. Санта, ще маленькі такі фігурки. сто двадцять дев'ять. Льодяник двадцять дві гривні. Такий. І ялиночка. До речі, в мене ось така схожа є. Це свічка. Мені її просто шкода запалювати. Ось так прикрашає домівку. Гарно.
Який пінгвінчик. Кумедне. сто тридцять гривень, зараз знижка. Бачите, багато є ось таких Black Friday зараз. До речі, помітила, що тут з'явилася техніка якась, друзі, в Аврорі не було раніше техніки. Погляньте. Ціни. Кавоварка. Не знаю, що це за ма-, а, Лібертон. Це в нас що? Теж кавоварка. Знижка. Чорна п'ятниця зараз діє тостер. сімсот. Це міксер. Теж Лібертон. Ціна чотириста. Міксер ручний також. Що це? Боже, сендвіч-мейкер. тисяча чотириста. І це таке поменше чотириста шістдесят. Мікрохвильовка дві тисячі. І мультиварка тисяча двісті. Сендвічі. Лібертон. Так, друзі, зараз ще хочу зайти в кошик. Боже, скільки людей всюди, а? Скільки ось машин, людей. Ну, вихідний день, зрозуміло. Де такий хаос відбувається. Так, кошик я вам вже не показувала е, ніколи, до речі. І сама туди не дуже заходила, щось не знаю. Ну, не приходилося, так би мовити. Зараз зайдемо, подивимось, що це за магазинчик. Він, ем, не можу сказати, що більше по асортименту за Аврору, але, друзі, там трішки інші товари. Теж для дому, там, м- всякий декор, е, побутова хімія і набагато багато іншого, але трішечки інше. Так, тож подивимось. Тут у нас бабульки сидять з квітами, все, що є вдома. Кошик, друже, мережа економних магазинів. Чому так брудно? Ось великий, бачите, такий магазинчик. Що тут? Боже, теж Новий рік. Різні кульки. Змійка. І тут магнітик. Змійка двадцять три і двадцять гривень. Вазочки такі непогані.
А, легенько, як з гіпсу чи що. Погано виглядає теж. Нічник, погляньте, який тематичний. шістдесят гривень. Друзі, побачила ось такі флоси двадцять три гривні, тридцять штук. Дуже зручно і вигідно по ціні. У мене поки що є, також є ополіскувач для ротової порожнини. Теж гарна ціна, але тут триста шістдесят мілілітрів. Погляньте, який прикол. Туш для вій кольорова була двадцять п'ять, а зараз п'ять гривень. Як ви вважаєте за таку ціну, яка там буде туш? Ось ця подовжуюча теж п'ять гривень. Не знаю, я не мала досвіду користування такими. Скляні ємності з силіконовими кришками. Гляньте, клас. Знижка сто дев'яносто гривень. Так вони двісті тридцять дев'ять. Гарна знижка. Друзі, вже вийшла я з кошика. Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам цей магазинчик. Чи більше вам подобається Аврора? От що ви полюбляєте? Ну, непоганий магазин, до речі. Ціни, мені здається, навіть нижче, ніж в Аврорі. Ну, на деякі товари. Наприклад, ось ці серветки Смайл, що я беру дитині, там вони без знижці сорок дев'ять гривень. А в Аврорі вони були тридцять чотири. На знижці, а без знижки так вони і коштують. Ну, якби треба порівнювати, дивитися, які товари вигідно купляти, а які ні. Господи, заходиш в магазин, дуже жарко, прям тепло. Виходиш на вулицю, вже стає прохолодно. Так незручно, це, знаєте, перехід контраст, просто фу, там задуло, там спекотно. Ой, машинка їде. <laughs> Їде. Треба швидко переходити, але йду на зелене світло. А вони оце вивертають з боків. І, звісно, що їм не подобається. Треба хочеш, хочеш бігти. Хочу ще зайти в Єву, подивитися, що там є. Якщо щось цікаве, теж вам покажу. Такий буде насичений сьогодні влог в пошуку подарунку, тому що, ну, як бачите, у нас генератори, тому що вже почали вимикати світло. Тож, м- ну, не дуже все, звісно, приємно, але що робити, ми підлаштовуємося. Іншого виходу немає. Боже, знову купа народу. У вихідні щось купляти, то це просто, просто жах. Так, друзі, Єва теж не відстає, є різні новорічні прикраси. Сніговичок, такий гарний гномик.
Іграшка змійка, як мило. Дерев'яні підвіски. Тут така підсвітка. Так, друзі, все, закінчила я вже свої походи магазинами, шопінги, так би мовити. Купила все, що мені потрібно, тож я дуже задоволена. Все клас, все добре. Сподіваюся, все сподобається. Цей подаруночок стане у нагоді і потішить цю людинку, якій я хочу це презентувати. Ось так. Що, я йду додому, у мене ще є хатні справи, о, якими треба займатися, тому що завтра починається новий тиждень робочий, і треба працювати. Тож треба підготуватися і зробити там деякі ще справи. Боже, на вулиці дуже холодно, тому хто з Миколаєва, друзі, одягайтеся, я навіть вже в руки змерзла. Вон вже такі червоні руки, треба вдягати рукавички, тому що холодно. Я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною. Щиро вдячна ось кожному за вашу активність. Тож, будь ласка, друзі, залишайте свої вподобайки, коментарі. Ось, підписуйтесь обов'язково на канал і залишайтесь зі мною. Блискавка починає заїдати. Ти таке. Так, а я буду бігти додому. Бажаю вам гарного вихідного ще продовження дня, гарної робочої неділі, хто працює, і всього найкращого. Головне – мирного неба. Погляньте, яке небо зараз вам покажу. Тож всім па-па. Бувайте. Яке небо? Я не можу повз проходити, ви бачите? Ой, гарно виглядає. Супер! Просто клас.